Усім привіт, друзі! Ви на каналі Anna_World, і сьогодні, як ви вже зрозуміли, гадаю, по назві цього відео або по обложці, я покажу вам, як зробити багато персонажів. Так, минулий спосіб пофіксили, ну, в мене точно пофіксили. Тому я хочу показати вам спосіб, який я якби побачив випадково. Ну, тобто я його просто коли грала, випадково побачила. Так, це було декілька місяців тому взагалі, але я просто вирішила, що є інший спосіб, тому не потрібен цей. Так, я оновила гру, тому, як ви бачите, у мене немає ніяких построїчок. Так, нам потрібен ось такий малюк, ось такий коврик, пуфик та якась мармеладка. Якби це, може, загадково і звучить, але це потрібно все. Так, і нам потрібно ось у будь-яку локацію, яку можна перезагрузити. Нам потрібна саме така коробочка. Залишаємо тут мармеладку. Просто я вам кажу, що краще залишати, бо це потім просто можна з'їсти, якщо вам коробка ця більше не потрібна. Так. І перезагружаємо цю локацію. Ось так. Я, до речі, вирішила все ж таки не міняти свою основну сімейку. Просто ще не створювала двійнят. Ось. Просто дивіться, усі члени. Просто ось вони. Просто вони переїдуть в інший будинок. Ставимо цей килим ось так ось. Він закриває все. Так. Тут помічниця просто. І ось цей пуф. Дивіться, тепер потрібно посадити цього малюка в закриту коробку та передати персонажу. Виходимо тепер з локації. І видаляємо цього персонажика. Я не знаю, щось, на якого мені персонажу створити. Ну, давайте хочу показати вам один лайфхак. Якби, якщо ось багато разів на цю кнопку нажимати, то можна отримати таку якусь динозаврову мапу, що просто потрібно дуже багато разів натискати.
Ось, дивіться, я багато-багато разів понажимала, і в мене ось вийшло. Давайте зробимо тепер якогось таки нормального трошки персонажика. Ну, ось. Якось так. Зараз не потрібно це робити. Добре. Так, давайте тепер зробимо їй волосся. Ось таке ось. Дивіться, не можна нажимати на ось ці ось якісь, бо ця маска пропаде. І доведеться все спочатку нажимати, поки вона не з'явиться. Я не знаю чому, але вона з'являється тільки якщо багато разів нажимати. Я хочу ось так от зробити персонажика. Тільки мені ось це ось хочеться зняти. Ось. Дивіться, який персонажик. Зараз просто покажу вам. Якщо ось ви, наприклад, на ось бік, то маска пропадає і ви не можете її побачити. То ось носик, ось це все. Ну, намагається її маска динозаврика, я не знаю, що просто чому так. Тому ось так ось. Так, дивіться, в мене три персонажі вже. Тому давайте ходімо у іншу локацію. І треба ходити так з локації в локацію, щоб нічого не билося. Так, давайте відкриваємо і дивіться цей малюк у коробочці. Знову виходимо. Ну і так, ось дивіться, знову він тут. Знову ось. Я хочу якогось персонажика. Давайте тільки якось її доробимо такою гарненькою. Щось прикольні такі персонажі. Ось так, ось давайте все ось це приберемо. Жаль, що вона була у сукні, тому гадаю, це дівчинка. Ну, давайте зробимо її гарною дівчинкою. І ось, наприклад, цей хвостик мені дуже подобається. У неї були, до речі, такі гарні оченята. Коли я нажала, ось були ці, а коли я нажала на цю форму, то ось такі гарні оченята. Виходимо.
І давайте покажу, як припинити, щоб робити багато-багато персонажів, якщо ви хочете припинити це. Тільки кажу вам, якщо ви хочете, щоб з'являлись три персонажі, які вам потрібні в телефончику, ось такій формі грі, то одразу створіть двох, ну а посередині, звичайно, потім. От дивіться, персонаж з'явився і просто не видаляємо його, не ось сюди нажимаємо. А ось робимо персонажика, ну я не знаю, давайте ось такого ось зроблю я. Я не знаю, ну трошки ось так. Якось так. Що? Ось так. Ось такий персонажик. І він нікуди не пропаде. Коли ви будете перезаходити, ви можете ним грати. Якщо у вас немає навіть інтернету, просто. Малюк вже не з'являється, тому давайте покажу вам, де з'являються ці персонажі, яких ви постворювали. Ну, гадаю, вже всі, мабуть, здогадалися, що вони ось тут і з'являються. Ну і давайте у цю локацію, де ми були. Ось мої три персонажика. І дивіться, ось ці двоє, яких я створювала. Ось. І ось так можна зробити дуже гарну сімейку. Сподіваюся, вам сподобався цей варіант. Він складніший, звичайно, мені здається, ніж попередній, але все ж таки він якийсь, все ж таки є варіантик. Тому ось так. Добре, друзі, на цьому все. Сподіваюсь, вам дуже сподобався цей відео. Сподіваюсь, що вам допомогла створити велику сім'ю. Ну а на цьому все. Дякую, що подивилися моє відео та до побачення!